Незважаючи на те, що Російська Федерація продовжує тероризувати українців і атакувати нашу державу, США не мають наміру відновлювати допомогу Києву, поки не переконаються, що українці хочуть миру і взагалі США можуть самоусунутися від цього конфлікту. Про що сказав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп на брифінгу в Білому домі. Тож на запитання журналіста, чи не слід відновити військову допомогу Україні, якщо вже Росія завдає ударів, Трамп сказав, що має знати, що українці саме хочуть миру, що вони хочуть не просто закінчення війни, а вже зараз досягнути цього миру. І далі цитую, що каже Трамп: "Я не знаю, чи хочуть вони покласти край війні. Якщо вони не хочуть покласти край війні, ми підемо звідси. Я роблю це, щоб зупинити війну. Це важливіше за все інше. Я спостерігав за тим, що відбувається у Європі протягом останнього тижня або близько того. Це може закінчитись третьою світовою війною, якщо ми не владнаємо це". І на думку Трампа, європейські країни не знають, як закінчити війну в Україні. Президент США запевнив, що вже він точно знає, що для цього потрібно. Цитую далі: "В мене завжди були хороші стосунки з Путіним. І знаєте, він не хоче закінчити війну. Я думаю, що він буде більш поступливим, ніж повинен бути. Це дуже добре. Це була війна, яка не повинна була початися. Я говорив про це з Володимиром. Україна була завжди в центрі його уваги, але він ні за що не хотів туди йти. Він знав, що будуть наслідки, але війна все-таки почалася", заявив також Дональд Трамп. Що ще за питання ставили президенту США? Далі цитую: "Ви сказали, що Росія б'є по Україні. Чому б не надіслати протиповітряну оборону?" Трамп відповів наступне, також цитую: "Я повинен знати, що вони хочуть врегулювання війни". Ну і з одного боку, Трамп хоче закінчення війни, він хоче миру в Україні, а з іншого він не готовий захищати Україну системами протиповітряної оборони. Трамп не дає Україні ППО, тому що не впевнений, що Київ хоче миру. Ну а Російська Федерація в той же час продовжує обстрілювати нашу державу. Досить дивна ситуація, як на мене, з приводу цього. Президент Сполучених Штатів Америки, він вирішив прокоментувати відсутність допомоги від США до України саме тим, що Україна, можливо, і не впевнений він, що готова до миру, так, і пояснив, що важливіше за мир для Трампа – це припинити фінансувати Україну. Він вкотре повторив вже спростовані раніше цифри, що Вашингтон начебто надав Києву 350 мільярдів безоплатно, так, доларів, а Європа дає гроші лише в борг. З одного боку, Трамп, він категорично не говорить про те, що він хоче покинути Україну, що він є зараз більш схильним до Російської Федерації. З іншого ж боку, бачимо такі неоднозначні дії. Ну а Міністерство закордонних справ України також коментує найближчі події, які стосуються України, зокрема перемовини, які вже наступного тижня плануються між Україною та Сполученими Штатами Америки, які очікування від саме і сподівання є від цих переговорів. Далі теж будемо з вами обговорювати, адже коментарі від МЗС теж з'являються.
Стало відомо те, що Україна проведе перемовини зі Сполученими Штатами у Саудівській Аравії вже наступного тижня, повідомляють в МЗС. Як зазначає речник відомства Георгій Тихий, процес українсько-американського діалогу триває. Наразі частина стосуватиметься двосторонніх відносин та шляху до миру в Україні. Порядок денний – це українсько-американські двосторонні відносини, наше стратегічне партнерство, його подальший розвиток. Ну і, звісно, в центрі розмови це шлях до миру. Україна конструктивно налаштована, готова і прагне миру, як ніхто інший у світі. І ми хочемо швидко відновлювати мир. Вказується, що команда, що супроводжуватиме президента Зеленського, залишиться у Саудівській Аравії для переговорів з американською стороною. До того ж, чи будуть там росіяни, представнику МЗС невідомо. Тобто лише згодом ми з вами дізнаємося, хто буде перебувати на даних перемовинах. В той же час МЗС Саудівської Аравії назвало місце зустрічі представників США та України. Саудівська Аравія підтвердила проведення запланованої зустрічі між Сполученими Штатами Америки та Україною. Вона відбудеться у місті Джида. Як повідомляє про це прес-служба МЗС Саудівської Аравії, що у заяві йдеться, що вони підтверджують свої постійні зусилля з досягнення міцного миру для припинення війни в Україні, які вона продовжує впродовж останніх 3 років, зазначають у МЗС Саудівської Аравії. Тобто бачимо, що контакт відбувається, ми розуміємо, що потрібно зберігати зв'язок з американськими представниками, бо як ніяк, але вони впливають на хід бойових дій на території нашої держави. Ну і, звісно, про те перемир'я, про яке зараз говорять більшість у світі, як ніхто, українці цього хочуть. Хоча Трамп інколи каже, що не видно, да, що Україна налаштована щодо миру, а от видно, що росіяни налаштовані. Як на мене, чи то погано дивляться, чи то погано аналізують, але дійсно ми прагнемо миру, бо наші українці беруть участь у бойових діях, і наші люди гинуть щодо мирного населення, ну і, звісно, щодо наших захисників і захисниць на фронті. Що ще заявив, але помічник Трампа Майк Уолтс, те, що Україна і Росія мають розпочати переговори, заявив Майк Уолтс. Обидві сторони мають сісти за стіл переговорів, і ми маємо початкову домовленість із росіянами. Українці мають чудову можливість пов'язати наші економіки через мінеральну угоду. На жаль, справи спершу не йшли добре, але ми маємо шанси розгорнути ситуацію, сказав він на брифінгу у Білому домі. За його словами, у Саудівській Аравії Київ та Вашингтон обговорюватимуть ресурсну угоду та припинення вогню. Отже, дійсно цікаво, до якого, знаєте, результати прийдуть наступного тижня з приводу цих перемовин, чи буде підписана угода про корисні копалини і чи будуть якісь вже гарантії безпеки для нашої держави з приводу припинення вогню, бо цього і прагне лідер нашої держави, ну і прагнуть, звісно, кожен українець, щоб ми розуміли, що це мир тривалий, і далі Російська Федерація через певний проміжок часу не зможе Вторгнутися на територію нашої держави повторно, як вона це зробила, до прикладу, 22-го року, да, повномасштабно. Що ще заявив Трамп, так те, що якщо ми не зуміємо це врегулювати, ситуація може перерости у третю світову війну. Каже, зокрема, що уважно стежив за подіями в Європі минулого і цього тижня. Але, знаєте, стежив як? Новинну стрічку гортав, або, знаєш, в мене тут питання виникає. Джей Ді Венс також казав, що бував в Україні, але через сторіси, бо дивився, як і що у нас тут відбувається. Хоча насамперед це неправильно, щоб побачити ту правду, яка відбувається, і ті реалії, які відбуваються, включно в прифронтових містах, вже не говорячи про фронт на території України, треба на власні очі побачити і зробити свої висновки. Одне діло, коли хтось за тебе їде, а інше, коли ти самостійно це все бачиш і робиш висновки. Що ще відомо, те, що заявив Трамп, те, що він вірить Путіну. Він сказав: «Я вірю Путіну». Він заявив, що йому з Росією домовлятися набагато простіше, аніж з Україною. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп черговий раз заявив, що вірить своєму російському колезі, кремлівському диктатору Володимиру Путіну. І, за його словами, із Росією простіше мати справу, ніж з Україною щодо мирного врегулювання. Він натякнув, що Штати можуть вмити руки від посередництва у переговорах між Києвом та Москвою. Про це Трамп сказав під час прес-конференції в овальному кабінеті Білого дому у п'ятницю 7 березня. При цьому американський президент знову заговорив про відсутність в Україні козирів, про карти, да, про які він постійно говорить під час кожної зустрічі, і про бажання закінчити війну. Нібито в українців і в Україні взагалі цього немає. Трампа запитали журналісти, чи він продовжує вірити в те, що Путін дійсно хоче миру з огляду на російське бомбардування України. Він відповів наступним чином. Так, ви знаєте, я йому вірю. У нас із Росією хороші відносини. Після цього він заявив, що у питанні мирних переговорів йому легше мати справу із Росією. Відверто кажучи, мені важче мати справу із Україною, у них немає козирів. А ви знаєте, буде зустріч у Саудівській Аравії десь наступного тижня. Ми вважаємо, що з погляду досягнення остаточного врегулювання, можливо, буде легше мати справу із Росією. Дивовижно, тому що у них всі карти, заявив Трамп. Він чергове підкреслив, що Путін хоче завершити війну. Відповідаючи на запитання про те, чому Сполучені Штати не відновлюють надання допомоги Україні, глава Білого дому заявив, що він нібито не бачить з її сторони бажання завершити конфлікт, не пояснивши, як саме ще українці мають це бажання продемонструвати. Скільки ми маємо дякувати, скільки ми маємо просити і наполягати. І от з приводу, до речі, погроз, але які вже лунають і в бік, в принципі, Російської Федерації, Трамп нещодавно заявив, що буде санкції і тарифи вводити проти кремлівського оточення, ну, взагалі проти Російської Федерації. Так от Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога», проаналізував останні заяви від Трампа і от з приводу більш детальніше тих санкцій, які, ймовірно, будуть введені далі щодо Російської Федерації. Слухаємо.
Це перша його заява про те, що він готовий ввести санкції, не просто тарифи, тому що тарифи там за великим рахунком нічого особливого для Росії сьогодні страшного не значать, тому що невеликий торговий оборот між Росією та Сполученими Штатами Америки, там порядка 3, 4 чи 5 мільярдів доларів, ну взагалі смішні цифри. А от щодо санкцій, так, Росія може отримати потужний санкційний удар. Окремі мої колеги пишуть, що вже, мовляв, всі санкції введені, не всі. Далеко, друзі, не всі. Останній санкційний пакет, який затвердив Джозеф Байден і потім уже продовжував Дональд Трамп, і цей пакет, і попередній проти Росії. Буквально з 6 березня Росія отримала продовження цих санкцій. Там є куди їх посилювати. І на Росії збентежені. Окремі дуже обережні заяви з цього приводу є. І кажуть, ми санкції не боїмося, санкції нас роблять лише сильнішими, і взагалі Трамп нас цим не злякає. Але така заява Трампа, яку він опублікував в мережі Truth Social, ще раз наголошую на цьому, вона засвідчує мені, що поки що немає чітких остаточних домовленостей із Росією у Трампа. І він наголошує, що він не буде терпіти заяви Путіна, які ти вчора оголосив, що, мовляв, ми маємо відстояти своє, нам чужого не надо, ну і так далі. Конкретно Путін не поточнив, що він мав на увазі, певне, коли говорив про якісь території, які він окупував, які там хоче ще окупувати, але конкретики у відношенні Трампа зі сторони Кремля не було. Ну, такий обмін публічними закидами він відбувся. Так от, власне, що говорить Трамп? Виходячи з того, що Росія зараз абсолютно б'є Україну на полі бою, я наполегливо розглядаю можливість введення широкомасштабних банківських санкцій, санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання. Росія та Україна, сядьте за стіл переговорів прямо зараз, поки не стало занадто пізно. І Трамп справді розлючений, як пише Axios, через удари Росії по Україні. Якийсь неназваний високопоставлений чиновник Білого дому розповідав виданню Axios, що останніми днями лють Трампа посилилась. Причиною саме стала поведінка Росії і продовження її ударів по Україні в той самий момент, коли Трамп прагне припинення вогню і досягнення мирної угоди. Але щойно Трамп провів брифінг.
Що ж, ми далі продовжуємо говорити про важливі новини, які з'являються саме від наших міжнародних партнерів щодо того, що відбувається на території України, і про тих, хто розпочав війну, ворогів, які також продовжують свої терористичні наміри. Вчора російський диктатор Путін виходив в свої так звані пропагандистські так ЗМІ і розповідав про готовність до вже закінчення війни, але досить завуальовано він це говорив. Тож видання Bloomberg проаналізувало саме те, що означають нещодавні заяви від Путіна. Пишуть про те, що Путін може погодитись на припинення вогню за певних умов. За даними видання Йдеться про узгодження основних принципів майбутньої мирної угоди, включно з параметрами миротворчої місії та країнами, які до неї увійдуть. Водночас РФ заявила, що не погодиться на присутність військ НАТО на українській території. Ну а президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, він говорить про те, що все ж таки він вірить Путіну, уявіть собі, і про те, що з Російською Федерацією в них дуже все добре. Попри те, що російський диктатор продовжує свої терористичні наміри, все ж таки Трамп готовий підтримувати Росію. Але він говорить, цитую, зараз вони бомбардують Україну, мені, чесно кажучи, складніше з Україною, в них немає козирів. Я маю знати, чи хоче Україна врегулювати конфлікт. Якщо вони не хочуть врегулювання, ми йдемо звідти. Завжди будуть зміни та коригування, прокоментував він так. Запровадження і скасування тарифів. ЄС був жахливим зловмисником в питаннях тарифів, каже він. А Індія погодилась значно знизити тарифи. Ми дуже наполегливо працюємо над цим, тобто мається на увазі врегулюванням війни, це все, про що я зараз думаю. Також він говорить про те, що ми втрачаємо 2000 молодих людей щотижня у випадку з однією країною більше старших людей, адже молоді люди загинули. І підтвердив Трамп, що Путін користується тим, що США обмежили доступ Україні до розвідувальних даних та військової допомоги. Тобто він визнає той факт, що він зараз нашкодив Україні тим, що припиняє постачання допомоги Україні, і тим самим Путін продовжує наступальну операцію так на фронті. І зараз не лише на сході України ситуація загострилася, а й на Курщині, де бойові дії стали ще пекельнішими довкола Курської області. Ну а очільник Пентагона Гегсет також коментує те, що зараз відбувається в Білому домі, коментує останні заяви Дональда Трампа. Тож Піт Гегсет, який є міністром оборони Сполучених Штатів Америки, під час переговорів з британським колегою Джоном Гіллі, говорить про те, що призупинення військової допомоги Україні є тимчасовим і це пауза в очікуванні справжньої відданості шляху до миру. Цитую далі. Трамп дуже пильно стежить за тим, що саме говорять та роблять українці щодо прихильності мирного процесу. Нас дуже заохочують ті ознаки, які ми бачимо. Зрештою, Трамп прийме рішення, але поки це пауза, сказав Гегсет. Також він вважає, що наші країни працюватимуть разом, щоб забезпечити тривалий мир в Україні. Гегсет підкреслив, що США вітають пропозиції Великобританії та Франції допомогти Україні підтримувати мир. Посадимо обидві сторони до столу, візьмемо зобов'язання щодо миру, і це те, що президент Трамп активно робить як з росіянами, так і з українцями. Отже, щоб підтримувати тривалий мир, в цьому є аспект безпеки. Велика Британія і Франція пообіцяли разом з іншими стати головною частиною цього. Будуть інші аспекти, які є частиною подальших умов переговорів. Ну і також глава Пентагону зазначив, що Трамп був обраний, щоб принести мир в цій війні. Він працює з обома сторонами так, як може тільки президент Трамп. Сьогодні ми ближче до миру, ніж коли-небудь завдяки його лідерству. Так вважає Міноборони Гелі, який також зазначає, що Україна готова підписати угоду із США.